Вітаю всіх на каналі Вирощування рослин. Поділюся чудовим способом висаджування розсади помідорів. Розсаду перед висадкою загартовую. Висота рослини бажано, щоб була 20-25 см. Від моменту посіву до висадки 55-60 днів. Помідори – теплолюбна культура. Хоч в повітрі відчувається тепло, але ґрунт має прогрітися до плюс 14 градусів, тому не варто поспішати з висаджуванням у відкритий ґрунт. Лунки копають так, щоб перевищували в 3-4 рази об'єм кореневої системи. Додаю по 3 жменьки торфу і по жменьці компостованого курячого посліду. Він не має запаху, підвищує врожайність. Ретельно все перемішую, всі три складники – звичайний ґрунт, послід і торф. Проливаю водою з фітоспорином, щоб знезаразити ґрунт. Воду використовую теплу, відстояну. Вода має добре просочити ґрунт, висаджую рослинки на відстані 40 см один кущ від другого і 50 см ширина міжряддя. Якщо кущі низькорослі, то можна висаджувати на відстані 35 см один від другого, але так, щоб було зручно ходити коло них, за ними доглядати, їх обробляти. Перевалюю розсаду так, щоб коріння майже не були травмовані, щоб рослинки не зрозуміли, що їх кудись пересадили. Так зробивши, мої рослини не в'януть і продовжують свій ріст, але вже на новому місці. Заглиблюю до сім'ядольних листочків. Розсада помідорів до моменту пересаджування на постійне місце повинна мати товсте стебло, міцне коріння. Висота ще залежить від сорту. І ось проходить 3 тижні. Теплиця моя не опалюється, але зроблена під дві плівки. Так гарно пішли в ріст мої помідори. Посадила 4 гібриди. Гарно розвивається стебло, помідори вже будуть починати цвисти. Ось так гарно виглядає хапінет, це середньоранній низькорослий гібрид. Так само гарно пішли в ріст високорослі гібриди.
А так виглядає Айвенго. Це є ранній високорослий гібрид. Тепер залишається слідкувати за ростом і відламувати пасинки. Таким способом я продовжую висаджувати іншу розсаду. 9 травня нас на Львівщині досить холодно, але садити в теплицю під плівку помідори вже можна. Цього разу я опудрюю ділянку і лунки попелом, щоб збагатити ґрунт калієм, фосфором, мікроелементами. Кожну лунку додаю знову по 3 жменьки торфу і трішки гранульованого курячого посліду. Ретельно перемішую, поливаю водою з фітоспорином. Курячий послід в 3 рази корисніший від того ж гною чи коров'яку. Він містить чималу кількість поживних речовин. Ефективність даного підживлення доведена багаторічним досвідом багатьох городників. Я сама на власному досвіді в цьому переконалася і сміливо можу радити всім. Це добриво є цінним для любителів органіки, для тих, хто повністю відмовився від застосування мінеральних хімічних добрив. Курячий послід має в своєму складі практично всі важливі компоненти, а серед них азот, кальцій, фосфор, калій. Результат підживлення рослин вже помітний через 2 тижні. Ще що доброго, що перебуваючи в ґрунті, зберігає корисні властивості протягом 2 років, прискорює процес дозрівання плодів, регулює кислотність ґрунту, відновлює мікрофлору, підвищує імунітет до захворювання. Таке добриво достатньо вносити не більше 3 рази за весь сезон. Перше підживлення здійснюється разом з посадкою розсади в ґрунт. Наступне підживлення в період цвітіння і утворення зав'язі, а третій раз під час активного плодоношення. Кислотність курячого посліду 6,6. Наявність кальцію сприяє розкисленню ґрунту. Немає значення, яким чином вносити добриво. У будь-якому випадку воно зберігає свою ефективність. Ним можна підливати рослини, зразу розвівши в воді. Воно швидко розчиняється, підливати згідно інструкції. І, звичайно, по вологому ґрунті. Помідори я пророщувала в тій же теплиці, щоб не дуже травмувати корінь, акуратно підкопую. Намагаюся виймати рослини разом з великою грудкою навколо кореня.
Посадивши в ґрунт, підливаю водою з фітоспорином, акуратно під корінь. Воду використовую відстояну, теплу з бочки, яка стоїть в теплиці. Підливати зверху обов'язково потрібно, щоб ґрунт осів, щоб досягти повного контакту коренів. Посадивши помідори, підживляю їх десь на 10-14 день. Буду підживляти тим же курячим послідом і слідкую за розвитком, як починають наростати пасинки, то видаляю їх. Органіка набагато повільніше вимивається з ґрунту, і рослини завдяки цьому можуть тривалий час отримувати необхідні елементи. Якість врожаю буде чудова. І головне, вирощені овочі не будуть містити хімічних речовин. А як ви садите помідори? Поділіться досвідом, пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!